Рівно сімдесят років тому війська Першого українського фронту звільнили нацистський табір смерті Аушвіц у Польщі, де були закатовані близько мільйона євреїв із різних країн Європи. Ця дата нині День пам'яті жертв Голокосту. Сумчани разом з усім світом віддали шану жертвам масового вбивства. Подробиці знає Євген Перестенко.
Голокост – страшне слово не лише для єврейського народу. Геноцид, внаслідок якого загинуло близько шести мільйонів осіб. Тільки на українських територіях, окупованих нацистською Німеччиною, було знищено три мільйони мирних жителів. Їх пам'ять двадцять сьомого січня вшанували на центральному цвинтарі Сум.
Я думаю, в настоящее время для момент Холокоста актуален не только с точки зрения еврейства, с точки зрения еврейского народа. Украинский народ пережил трагедию Холокоста, трагедию безвинно погибших людей от репрессий и преследований. Сейчас для Украины, на мой взгляд, одно из самых значимых и страшных моментов, и своего рода Холокост испытываем мы и сейчас.
На цьому місці під час Другої світової війни цілими сім'ями розстрілювали невинних людей. Кожен, хто сюди приходить, болісно згадує людську трагедію та переживає ті моторошні події.
В нашей общине нет человека, в семье которого не случилась бы эта трагедия. И э, для каждого из нас это больная рана, кровоточащая рана, которая будет жить в нас и, наверное, в наших детях еще долгие-долгие годы.
Працівники єврейського центру протягом тривалого часу збирали та відтворювали факти, пов'язані з Голокостом. Кажуть, сьогодні така процедура майже нереальна, адже очевидців уже не залишилось, а їхні нащадки виїхали за кордон.
Поскольку мы работаем здесь в общине уже много лет, то со многими людьми мы все-таки были знакомы. Это были рассказы об их родителях или об их родственниках дальних. Надо сказать, что э, евреи, оставшиеся в городе Сумы, были расстреляны все практически до единого. Ну, кроме нескольких человек, которые каким-то образом еще успели спастись.
Єврейський центр існує у Сумах вже шістнадцять років. Сьогодні в ньому допомагають малозабезпеченим сім'ям та продовжують збирати і зберігати історію тих страшних часів, аби про них не забувала молодь. Євген Перестенко, Віктор Лапченко, На часі новини.